Усім доброго раночку. Сьогодні в нас субота. І ми вже працюємо в, в поті лица, як кажуть, да?
Ой, да, всім привіт. Та да, вже, вже і попахали трошки і.
Ой, зайка, акуратненько. Да.
Ось.
Ось. Що в нас? Жульєн у нас ось такий.
Жульєнчик, да, красота. Наконец-то.
Наконец-то Коля так давно його хотів. Ну, по факту, це що? Це м'яско курочки з грибочками в цьому.
М-м.
Хто в сливочному соусі робить, хто в чому. Я роблю, і Даша так робить, в плавленому сирочку.
Угу.
Зверху потім посипається таким сирочком, і все, і виходить дуже добре. У Колі салатик, як він любить, помідорочки, цибулька і олійка.
Да-да-да, і лучок, цибулька, олійка.
А в мене просто помідорки, трошечки цибулі і майонез, я люблю так. І в мене теж жульєн. Все, сідаємо їстеньки. Мені сьогодні ще Серега, сусід, підкинув праці трохи, да?
Угу.
Просить йому при-, приготувати їсти, бо в нього мамочка вже старенька, щось в неї там, і вона на ноги вже впала, і все. То йому важко, коротше. То що йому зараз... А він нам за це абрикос великих дасть, гарних, красивих, <laughs> да?
Угу.
Так що так. Все. Потім покажу, зараз поїмо, і потім покажу, що, що вже наробили, що, що зробили, а що не зробили. В общем, всім доброго раночку. Всім доброго ранку. Ой, тут така в нас ступенька ось така, бачите, вже височенька у нас получилась ось.
Що таке? А що так?
Короче, довкола, як завжди. Довкола, як завжди, бардаки, бардаки. Уху. Ой, у нас ранок. У нас ранок. Вчора ми наїздилися. Я вчора вам показала, сказала доброго раночку. Зараз ми собрались робити то, сьо, короче, собралися, розібрались. Подзвонила мама, поки я сусіду готувала, ну, їсти цей, ну, понятно, я ж казала, що попросив мене для мами приготувати там їстеньке. Поки готувала їсти, подзвонила мама, вся в сльозах. Померла Джесіка. Джесіка вже була старенька, шістнадцять років. То, в общем, на цьому все і закінчилось. Ки-, Киця тут щось почав робити, ви ж бачите, да? І потім бігом-бігом я ще по-, по-, побігла, де-, дергала бур'ян. І оце ж мама дзвони, плаче, все, давай бистро, швиденько миться, купатися, доварювати їсти і, і все. Ну і поїхали. Поїхали до мами, поки забрали Джесіку, бо хоронили ж тут. Поки тоє, поки сьоє. Приїхали додому, ще забігли до сусіда, взяли абрикоси два відра. То ми з Дашою вже почали абрикоси робити, Киця пішов, поки похоронив Джесіку. Ну, і, в общем, коротше, тут ясно, що нічого не робилося. Що, розкажеш, може, і щось?
Ну, що розказати, вже все показала, що.
Ну, по трубам там, я не знаю, що тобі залишилося тут зробити.
Ну, що залишилось зробити? Як бачите, тут уже все виведено, це все під островок.
Ось, під островок каналізація. А це просто проходна труба для води. Е, холодної і гарячої. Ось, там вона, я як запущу ці труби, тут вони вилізуть. Поняли? Оці візьму ті, що на скрутках, металопластик. Він дуже добре гнеться, тобто отлично пройде. Тут сорок два по сорок п'ять градусів, тому угол плавний. Все буде дуже добре. Поняли, да? Це буде проходна, каналізація рядом є. Розстояння все виміряв. Тут якраз воно вийде в ящику. В ящику в, е, посередині ящика. Отак буде ящик тут, по ідеї. І в кінці ящика. Отут його буде задня стінка. Ну, це так планується, а там будемо, звісно, дивитися. Так, отам ось один, два виходи. Ми не знаємо просто, де буде стояти е, наша посудомийка. Ось, тому я зробив два виходи. Щоб вдруг тут постане, було ближче сюди, стане туди, буде ближче туди. Коротше, куди буде ближче, туди її підключимо. І залишилось, як бачите, а, водопровод. Це труба під водопровод проведення. Як воно? Ну, понял, теж така, щоб можна було туди водопровод засунути. І потім, якщо вдруг чого, поміняти. О, ось залишилось, як бачите, <clears throat> ось тут мені зараз прокопатися. Теж влупануть сотку. Ось. Потім переход на... Ну, ось такий буде переходик на п'ятдесяту. Потім поворот два сорок п'ятих. І ось сюди десь, десь біля вікна теж у нас буде мийка. Тут я теж хочу витягнути сюди поближче. Ось. Ось така, такі справи. Чому зразу не зробив тут? Тому що не було куди копати. Якби я копав, виходить, я б кидав би на горку, воно б з горки б зсипалося, ну, коротше, поняли? Воно б мені дуже сильно мішало. Тому я вирішив спочатку зробити цю часть, засипати її, а потім буде куди мені зараз землю кидати. Поняли? Щоб там проритися. Е, все. Все. Засипав пісочок, та труба лежить на піску і в піску. Ось бачите, тут не досипав, ну нічого, досипемо. Ось, та і цю вже не, не столь важно, поняли, це ж не каналізація, це просто прохідна труба. Як бачите, вона тут ближче до стіни, щоб труби вийшли прямо біля стіни. Ну, там понятно. Так що ось такі, ребятки, справи. Ступенька збита, як бачите, навіть друга. Ось, точніше, перша <laughs> від землі. Теж прийшлось збивати, бо, блін, вона була вище нашого рівня. А хотілося б залити, знаєте, вже залить, так, так залить, щоб все було рівненько, перший слой, щоб був рівний. На нього потім кладеться пінопласт, і потім на нього ставляться маячки. Дуже легко вони ставляться, коли перший слой рівний. Зрозуміло, да?
Бо якщо, блін, перший слой кривий, то було б не дуже добре. Со ступенькою, слава Богу, Сашка поміг. Прийшов, він довбав, я все грузив. Грузив у відро спочатку, потім з відра висипав через вікно в тачку і вивозив на вулицю. У нас якраз там розмило дорогу, то якраз треба було її засипати. Ось такі, ребятки, справи. Все, я зараз продовжую. Продовжую зараз вирівнювати. Ось, оця, оцю гору, як бачите, її треба розпланувати. Ну і потім включ-, включити лазерний от, уровень. Е, і дивитися, дивитися, де що, може десь щось там треба буде зняти, а може надо, надо десь підсипати. Коротше, буду дивитися. Так що такі справи на сьогодні. Ой, да, да. А тут, ребятки, консервний завод. Відкрився.
І це за декілька днів.
<laughs> Да, і це буквально пару днів, бо я вже ж виніс все.
Ага.
Ось. Еле розтасував.
Огірочки, ось абрикоски. Ні, це персики. Це персики в нас.
Персики.
Ось воно і корочка. Ем, Це в нас стопроцентне, як воно називається?
Кабачковая. Рассольник.
Рассольник стопроцентний.
Він з картошкою. Короче, повністю готовий.
Да. Ну, коротше, заливаєте водою і все, і все готове. То у нас джем із чого? Із груш, наверно?
Наверно.
Наверно, наверно.
Наверно. <laughs>
Наверно. Боже, що за слова наверно?
Мабуть.
Мабуть.
Не наверно.
Це у нас Даша лечо робила. Ось. Ось. Лечо з кабачків, а це в нас вчорашня вже партія. Ну, абрикоси ті, що ми набрали у Сережки.
Серега. Угу.
От, чотири баночки Сережки віддамо. А це нам буде ось так от. Це ще компоти все тут трохи. Даша каже, чого пропадають яблуки, давайте зробимо компоти. То зробили ще компот. І там воно куча, воно, бачите.
Угу.
Це треба знов з там.
І тут ось о, стоїть вино.
Це вино, треба його зливати, бо йому буде кирдик.
Да, воно щось перестало бурліть.
Да. О, все вже, все.
Значить, воно вже виграло.
Це вишневе вино. І треба сьогодні киця злить все-таки мою наливку. Бо Даша там ще замутила з е, цього. З малини маленьку баночку.
Що? М-м.
Так що ось такі у нас справи.
М. Да, да, да. А, ще поміняли акумулятор.
А, ну покажи, да.
Ось.
Бо в нас же все, він уже не, не працював.
Бо здох, здох той. Ну, ось оцей, цей ось здох. Купили точні, точно такий. Скільки він ще стоїть? чотириста,
Є чотириста вісімдесят, а є сімсот з чимось.
сімсот. Коротше, в епіцентрі.
Є вісімсот з чимось.
Бага... І вісімсот, да.
Ми за чотириста вісімдесят купили.
Гелєвий якийсь. Ну, коротше, да, купили той недорогий, поставили, слава Богу, працює. Ось, да, інтернет є.
Світла нема, у нас інтернет є. То можна в телефоні щось позаглядати.
Так що такі пирожки.
Ну, а тут в нас стірка повним ходом, як бачите. Все стираємо, все десь вивішуємо, поки є світло. У нас, слава Богу, на вихідні дали так, що ми можемо трошечки зранку щось поробити. Зранку і до двох прямо є все время світло, то можна хоч трошки перестирати. Це ми все винесли. Блін, чого це вона стоїть тут? Йомай. Ой-ой-ой, Даша. Ти ж мені. Ой, це виносили, спина болить, не можу. З дому, з дому, з дому. Блін, і тут алія лежить. Ну, це вообще. Виносили з дому те, що... Коротше. <laughs> Ой, бардак, бардак, з цієї кухні. Там же ж у нас крупи, не крупи, все, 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 все. Оце треба було винести кудись. Це повиносили. І тапочки, і мішочки. Вчора чотири мішка вивезли, коли їхали до мами. Сьогодні треба ще поперебирати, що тут залишилося, порозб... порозгрібати ці крупи, бо все ж стояло в шкафу, тут в цій хаті шкаф великий був. Ну що, він там ще поки стоїть, його винести треба. І поки вони будуть заливатися, і нема куди ці крупи, то треба десь їх в комнату опять. Я ж кажу, у нас не комната, а склад. Там у нас і, господі, і консервація. Консервацію ви винесемо, буде місце, заносимо крупи. Ну що, що я можу сказати? Так воно. Ага, цю конструкцію ми так вам і не показали, яка вийшла, да? Ось все, як настояща беседка. Він железні сюди балочки повставляв. Ну, бачите, да, зварив, туди позабивав е, труби, а до них наварив стовпчики. Так, і вирішив е, дерев'яну фігню при, прибити. Отак от. От. Ну, бо метал стоїть не п'ять копійок, ну, в общем, короче. І ось так вже натягнув, бачите? Щоб кольця не виривало, воно е, дощечками його так, це краще буде. І тут те ж саме, до доски перегнув і з тої сторони теж дощками. І воно ще й такий наклон получився у нас, бачите? Ну, ті дирки, що кольця повиривали. Ну, нічого. Це він зараз все підготовив швидко-швидко, бо завтра, понеділок, і завтра треба срочно заливати пол. Бо е, потім ніхто не може, і потім е, там теж і у Колі вже непонятно як і непонятно що. А залить пол е, треба для того, щоб тут можна було вже щось, е, ну, допустим, даже отой шкаф, да, воно ж він стоїть в углу, бачите, от, отой, той. Отам у мене храняться крупи. Ось. І їх в хаті немає де розтулити. Тому це все треба, щоб трошечки підстигло, занести опять цей шкаф, поставити і, в общем, ви поняли, да? Зрозуміли, ви поняли. Мені оце слово поняли, причепилось, я його не можу від нього ізбавитися. Хоч і тресні. Тресні. Ой, Олька, Олька, з такими зараз ділами, як у нас творяться, то, знаєте, іноді Зовсім все, все не так. Чого я вчора побачила? В нас маленька лягушка після цього, жабка, після дощу появилася. Сама. Ми її не брали нічого. Якщо ви, ви побачите зараз, я попробую увеличити. Сейчас. Он вона. Бачите? Я тільки казала, що по-, по-, пора сходити на річку, набрати собі лягушок маленьких. Ось. А вчора ходила, ходила, дивлюсь, маленька сидить. Як вона тут появилася? Це дощ пройшов той лівень, і після лівня у нас одненька сама появилася тут лягуська, жабка, жабка моя. Тепер в мене є своя жабка. Гарнюнька така, маленька-маленька, вона як така тюкашечка. Та хай вона сидить, мій, мій житель. М, супер, супер. Я, я дуже-дуже рада цьому, <laughs> бо я прямо страждала. То лелеки з'їли рибки мої, то ті жабки побігли на річку. Ну, понятно, вони вже виросли, великі стали. А що ж тут, тут нікого немає, і гулять треба. Бо почула таке, що оці яскраві жабки, то дівчатка. Такі яскраві, зелені, гарні, то дівчатка. А такі сіренькі, от як оцей, то це хлопчики. Хлопчики співають. Бо я думаю, що це в мене куча жабок, красиві, все, сидять. А ні, ні разу що тут не співали. Оказується, що це дівчатки. О, вон ще одна плигає. Але вона на вон. Ви це бачите? Зараз, подождіть, я вам покажу. Де вона там? Де? Де, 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 не бачу. Де ти є? Бліна. А, ось що. А що це? Це, може, земляні якісь? Ще одна. Їх що, з дощом принесло, чи як? У мене не одна жабка, у мене їх дві. Може, тут ще десь є? І всі хлопчики, ви бачите? Такі. Може, це земляні жаби? Ну, якщо земляні, чого вона сидить воно там в цьому? В водичці. Бліна. Крутецька. Клас. Ось бачите, дощ прийшов і самостійно сюди принесло жабок мені. Класно. Я думаю, що воно таке? А тут жабка плигала. Плих-плих. Плих-плих. Воно вона. Сиділа. І воно вона сиділа. На, думають, от дура радується жабкам. Бо воно класно, коли тут є якесь, якась живність, знаєте, я, я ж кажу, що мені якось, коли ніхто тут не живе, то якесь воно самотнє.
Так, бардаки, да. Що ми зробимо, якщо це все нема де ставити? Воно все, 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 воно стояло ото там. Со старої хати повиносили, сюди принесли, там отнесли, там занесли. Ой, що няв, няв, там киця вже насипав вам. Киця Коля насипав котам їсти. Ой, коротше, таке ото. Зараз ми з вами підемо, подивимося, що у нас далі є. А вчора ще Коля зробив е, сідала курям, бо у них не було сідал, а вони, дивлюся, вже всі е, повиростали оці, як, як воно, бородки в них. Кажуть, якщо бородки виростають, то вже вони будуть нестись. Отут все повиривало, але так я ще нічого тут і не досадила, бо ну, ну, ну ніяк, нема часу. Ось. Такі гладіолуси в цьому році, ну, ну я можу сказати, ніякі. У мене е, зазвичай такі великі, гарні квіти, такі гарні-гарні, величезні. А в цьому році, ви бачите, покрутило їх, поцейкало. Ну що, якщо за все літо у нас оце перший був, що дощ. Тут завалило. Ну і трогати не хочу, бо зламаю нафіг. Типа обрізала, там половина воно, що попадало, їх пообрізала. Вони гарні, вони красиві, але ж ви бачите, що, що з ними трапилось. Це вже й толку не буде, бачите? Все, його завалило і воно, ну, обрізати, щоб не цей. Мені, на мене не розстроював. Ну, бачите, які вони гарні, класні, розцвітка така суперовська. І все, ну, там вітром поваляло. Оцей ніжний-ніжний, мені так він подобається. Такий алий, що ли. Таке. Ну, все, ну, ну що розстраюватися? Ні, то й ні. Я, я ж кажу, що якщо за все розстраюється, це таке діло. Басейн. Дивіться, який чистюній. Просто ми нічого, ми отсюди нічого не вилавлювали. Е, нічого ще не чистили, ні дно, нічого, бо я ж кажу, вчора е, нам не до цього було, поїхали маму успокаювати і все. Ну, це зверху, звісно, треба збирати оту всю фігню, яку накидає. А так він зовсім чистий. Це якесь просто чудо. Чудо-юдо. Таке прямо, знаєте, ж, не можеш собі повірити, що може таке бути. І суть їх плям таких негарних. Така чиста водичка. Класно, коротше. Так, що в нас далі? Далі, далі. Ну, там я розложила цибулю. Я вам показувала чи не показувала, я не, не пам'ятаю, що у нас. Оце там одна тачка цибулі лежить. Вона сохне.
Не, не бачу, воно. Зверху чеснок, там сохне цибулька. А друга тачка, отож її замочила, то ми її сюди поклали. І на ніч ми її розкриваємо, на день закриваємо. І отсюда першу используємо зараз на консервацію, на то, на сьо. Бо вона прям була негарна. Ну, як її замочила дощем, вернее, не дощем. Її замочила, блін, цим полівалкою мою спочатку. А ось, отам от Коля її висипав, а потім ще й дощем. Так що, отакі, такі пироги у нас. Курочки ряби в нас нормально все. Скажи, да, ми нормально все. Там лесенку він їм поставив, щоб вони вже нормально м- спали. Вони ж люблять спати на цій возвишеності. Поставили їм всяку там дрібідятину. Що вони вже там знайшли? Що вони вже там таскають, жируть? Якусь фігню. Кошмар. А це Коля йому улітки повикидував воно там. Це в миску насипали варення, варення вони не хочуть, бо там старе варення знайшла в погрібі. Думаю, повикидуємо. Ні, кажуть, не хочемо ваше варення. Забирайте його отсюда. Ну, мух ловлять, стрікозов, стрікозов. Дівчатка добрі. Повичищали тут ось тут трави куча було. То, що ми накидуємо, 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 тут дві тачки повивозив оце, отсюда. Всякої дрібідятини. Ой, як ви балакаєте добре. Які ви добрі, які ви гарні вже курочки стали. Прямо красуні. Дівочки красуні. Давайте яєчка несіть, щоб киця ще вспів яєчка попробувати. Так, е, що тут? Тут нічого. Тут не покосив він, ну коли не було часу. Е, тут я вчора ще встигла е, повиривати повністю, бачите, з кущів, оце там, де в мене квітничок, повиривати оцей весь бур'ян. Видно, да? Ой, ну і ще зібрати його треба. Оце все тут освободила, бо тут же ж все бур'яном заросло було. І ось отут. Повиривала, трошки накрила, це у мене показався тут перчик, який я садила сім'ян. Ой, щось якась байда вже зробила дирку воно. Ну, і з нього, може, і толку вже і не буде з цього перчику. А може і буде, хто його знає. Це ж тут у мене із сім'ян я садила, і воно так і не виросло. Воно, бачите, написано перець. А, солодкий, блін, погано. Я думала, може, тут гостренький посадила. Ні, солодкий написано. Вчора навіть не глянула. Тут ті помідори, що позалишались там, ну, маленькі, як розсаду виривала. Тут в мене це розсада. Це росла під плівкою, тут у мене розсада. Ось, і це деякі помідори так позалишались, так вони і это. А, тут щось не дорвала. А, що я не дорвала, бо тут в мене е, сімена повибрасувала, як вона? Рукола, рукола. Хай вона тут у мене і росте. Чекаю, хай сімена повисипаються, і тут воно буде рости. Коротше, таке. М, тут класні в мене подсолнухи.
Подсолнухи, які гарнюсінькі, такі заповнені, вони, вони мені так подобаються. Такі вони класні, прямо, ну, ну нереально класні. Ну, вони в цьому році в мене дуже маленькі. О, ось тут вже і постиг. Бачите? Його треба обрізати, щоб він не, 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 цей, не маячив тут. Ось. <clears throat> Чого вони такі маленькі? Вони такі бувають, такі здорові, здорові. Маленькі, тому що я їх багато позалишала. Я їх насадила просто, ну, як понятно, в грядочку насадила. Їх треба було попроривати. Ну, понятно, щоб же ж вони друг дружки не мішали. А Оля цього не зробила. А зараз вже вони такі великі, вже непонятно, що зрізати, що не зрізати. І так от воно все і залишилося. Ну, не встигла. Що зробиш? Я цей рік зовсім. Вчора сидим з Колею. Він каже, боже, це ж в мене скоро день народження. Я говорю, що ти гониш? У тебе ж аж в августі. Він каже, да? А яке сьогодні число? І я така тільки зараз доганяю, що зараз вже майже кінець першого, ой, другого місяця літа. І августа, по суті. Ось він вже. Серпень, да? Серпень по-українськи. І він, по суті, ось, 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 і це він свій день народження буде зустрічати за стільки років в недому. Ну, я так думаю.